Добрий день, шановні аграрії! Ми зараз знаходимося в Вінницькій області, в Тульчинському районі, в господарстві П С П «Зоря». Тут вносився Майстер Пауер, і в принципі, я думаю, що дещо поговоримо про це детальніше. Питань по роботу препарата е, немає. Дещо детальніше про те, е, як вносився продукти, які тут були ще продукти байер, розкаже нам головний агроном господарства Андрій Григорович.
Шановні колеги, друзі, як ми бачимо, це самий ранній посів кукурудзи в господарстві П С П «Зоря», Тульчинський район. І є, коли вносився Майстер Пауер, то от такий навіть такого розвитку лобода була, що вона навіть гілкувалась. І Майстер Пауер за межами е, фаз розвитку по рек-, в рекомендаціях отаким чином спрацював, що ця лобода і насіння не дала, і шкоди культурі не завдала. Е, і Андрій Григорович може розказати, як агроном, хазяїн цього поля, як він працював тут, яким препаратом.
Да. Шановні друзі, колеги, дійсно, умови цього року склалися ну, неоднозначні, і щороку вони все важчі і важчі з тих чи інших причин. Зокрема, на цьому полі у нас дійсно був посів кукурудзи надто ранній, потім вдарили холода й дощі, і за браком техніки і часу ми вчасно не змогли якраз зайти сюди з захистом. Але що хочу сказати, що дійсно ще кілька років назад ми багато препаратів по кукурудзі вносили інших виробників, конкурентів. Ну, зокрема, частково почали вводити в свою систему захисту препарати компанії bayer, зокрема Майстер Пауер, і зразу ж побачили дійсно високу ефективність цього препарату. І в цьому році, як ніколи, він себе проявив надзвичайно класно, того що ми зайшли сюди пізно, кукурудзка була ще невисока, але бур'ян був, можна сказати, на рівні з рослинами. Дуже перерослий і е, в великій такій фазі. Е, несмотря ні на що, в принципі, через погодні умови, через вітер, через холод ми все-таки вибрали потрібний момент і внесли максимальну норму препарату. І можна сказати, що він спрацював на всі сто відсотків. Ми повністю е, ним задоволені, без всякої фітотоксичності для культури. Зокрема, рослинки кукурудзки гарні, качанчики сформовані чудові, поле чисте, і ми задоволені повністю, повністю, повністю. Тому дякуємо компанії bayer за ці препарати і надалі будемо використовувати в себе і рекомендуємо всім іншим.
Дякую.
Дякую вам.